Дорогі, розпочинаємо молитву прославлення. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Прославляємо Тебе, Господи, в цій тиші, в тиші наших сердець. Прославляємо Тебе, Господи, в цьому вечорі. Прославляємо Тебе, Господи, в цих обставинах, які зараз є в кожного нас в житті особисто, також в країні. Прославляємо Тебе, Господи, в наших сім'ях, в наших близьких і знайомих. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, що Ти кличеш нас до глибших стосунків з Тобою. Слава Тобі, Господи, що Ти кличеш нас до досконалості. Слава Тобі, Господи, що Ти кожному показуєш дорогу, яку приготував саме для нього, дорогу, яка веде до цієї досконалості, до святості. Слава Тобі, Господи, що на даний момент до кожного з нас тут присутнього маєш інші очікування, маєш інші плани, маєш іншу дорогу. Слава Тобі, Господи, що Ти створив кожного з нас особливим, неповторним, індивідуальним.
Слава Тобі, Господи, що Ти кожному приготував його дорогу святості і що дорога одного відрізняється від дороги іншого. Може, в якихось моментах є подібна, але в багатьох не подібна. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, що Ти кожному з нас даєш своє світло, але хочеш, щоб кожен з нас світив по-особливому, так, як Ти призначив для нього. Кожен з нас має нести це світло, цей блиск Твій, так, як Ти хочеш. Слава Тобі, Господи, за різноманітність душ, за цю красу, яку Ти вклав в кожну душу, і що кожна душа відрізняється від іншої. Слава Тобі, Господи, що в чомусь маю бути подібною до святих, але в багато чому ні. Тому що Ти даєш мені і кожному з нас тут святість, призначену саме для нього. Слава Тобі, Господи! Алілуя! Хвала Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, що Ти хочеш відкривати нам правду про те, яких Ти створив саме нас. Ти, Господи, хочеш і даєш цю благодать, щоб ми пізнавали себе такими, якими Ти нас задумав. Слава Тобі, Господи, що виливаєш зараз своє світло, щоб ми побачили справжніх себе. Слава Тобі, Господи, що Ти хочеш знімати з нас маски, ті образи, які ми собі придумали, такими, якими ми би хотіли виглядати. Ти, Господи, теж не хочеш, щоб ми копіювали нікого. Ти хочеш, щоб ми були такі, якими Ти нас задумав. Слава Тобі, Господи, Алелуя! Хвала Тобі, Господь, за цю сіль, цей смак, який, який Ти даєш кожному з нас. Слава Тобі, Господи, що Ти в такій різноманітності нас об'єднуєш. В такій різноманітності Ти хочеш, щоб ми доповнювали одне одного дарами, які Ти дав, харизмами, природніми якостями. Ти твориш з нас одну сім'ю Божу. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи! Алелуя! Хвала Тобі, Господи, що можемо жити для Тебе, бути для Тебе, світити для Тебе, що Ти через нас світиш для інших. Слава Тобі, Господи, за нашу неповторність, індивідуальність, особливість, чудовість кожного з нас. Слава Тобі, Господи! Алелуя! Хвала Тобі, Господь! Алелуя, Господи, слава! Слава, Господи, радіємо, подивляючи, яку велич Ти даєш людині, як прекрасно Ти її створив, як в чудовий спосіб Ти ведеш її до досконалості, святості. Слава Тобі, Господи! Подивляємо, подивляємо Тобі, Господи, слава Тобі! Бо Ти створив мене для себе, і я живу для Тебе, Боже, не знайде спокою серце, як не спочине в Тобі. Бо Ти створив мене для себе, і я живу для Тебе, Боже, не знайде спокою Серце, як не спочине в тобі. Кожен день я виглядаю, Магніфікат лиш тобі я співаю. Бо ти створив мене для себе, і я живу для тебе, Боже, не знайде спокою серце, як не спочине в тобі. Бо ти створив мене для себе, і я живу для тебе, Боже, не знайде спокою серце, як не спочине в тобі. Кожен день я виглядаю, Магніфікат лиш тобі я співаю. Бо ти створив мене для себе, і я живу для тебе, Боже, не знайде спокою серце, як не спочине в тобі. Бо ти створив мене для себе, і я живу для тебе, Боже, не знайде спокою серце, як не спочине в тобі. Бо ти створив мене для себе, і я живу для тебе, Боже, не знайде спокою серце, як не спочине в тобі. Бо ти створив мене для себе, і я живу для тебе, Боже, не знайде спокою серце, як не спочине в тобі. Бо ти створив мене для себе, і я живу для тебе, Боже, не знайде спокою серце, як не спочине в тобі. Можеш зараз спитати себе, чи ти живеш для Бога? Бо всі пісні ми співали, що я живу для тебе, Боже. А зараз можеш спитати себе, чи ти живеш для Бога?
А жити для Бога – це означає догоджати Йому, служити ближнім, любити по-справжньому ближніх, ставити ближніх вище, ніж себе. Що ти зараз можеш сказати, яку можеш дати відповідь на запитання, кому ти служиш, для кого ти живеш? Чи ти живеш для себе, для своїх амбіцій, для своїх мрій, для своїх планів? І ще часами бунтуєшся і злишся на Бога, що Він не робить так, як ти запланував? Чи живеш для Бога і шукаєш Його планів, Його волі? Якщо ти дав відповідь і розумієш, що цей перший варіант, що ти живеш для себе, то попроси в Господа пробачення зараз. Покайся за кожний раз, коли ходив своїми дорогами, коли шукав свого, коли ставив свої плани, свої цілі. Ми співали в цій пісні «Не знайде спокою серце, як не спочине в тобі». І ти ж можеш задати собі питання, чи шукаєш ти спочинку в Господі, чи, може, шукаєш в чомусь іншому, в якихось людях, в речах, може, в праці, може, в їжі, в фільмах, в інтернеті. В чому ти шукаєш спочинок? Бо співали в пісні, що не знайде спокою серце, як не спочине в тобі. Чи ти віриш в ці слова? Чи ти усвідомлюєш цю істину, що справжній відпочинок можеш знайти тільки в Господі, не в людині, не в роботі, не в фільмах, не в одязі, не в їжі, не в соцмережах, але в Бозі. Правдивий спочинок може знайти твоє серце.
Якщо побачив зараз, що шукаєш спочинку де-інде, тільки не в Бозі, то попросив Господа вибачення. Господи, ми просимо Тебе про Твою благодать, щоб ми жили для Тебе. Просимо, Господи, щоб ми шукали Твоєї волі в своєму житті, дороги, яку Ти приготував для нас, щоб ми шукали догоджати Тобі і через це догоджати Тобі, щоб ми служили іншим. Ми просимо, Господи, в Тебе цієї благодаті, щоб ми могли жити для Тебе, бо знаємо, що по наших силах це є неможливо, але по Твоїх можливо. Ми просимо, Господи, допоможи нам жити для Тебе. Ми просимо, Господи, щоби наше серце шукало спочинку в Тобі єдиному. Просимо, Господи, про цю благодать кожного разу, коли ми десь захочемо знайти відпочинок де-інде, а не в Тобі, відпочинок, насичення, щоб Ти нагадував нам про цю істину і правду, що справжній відпочинок є тільки в Тобі, Господи. Просимо про цю благодать, щоби Ти відвертав нас від фальшивих джерел спочинку, від фальшивих джерел насичення і нагадував нам, що правдиве насичення, правдивий відпочинок є тільки в Тобі і біля Тебе. І хай ця істина, Господи, живе в нас, хай ця істина вкарбується в нашому розумі, в нашому серці, щоб ми нею жили.
Просимо Тебе, Господи. Просимо Тебе, Господи, щоб ми, як український народ, шукали Твоєї волі, щоб ми, як український народ, жили для Тебе, Господи, розпізнавали дорогу, яку Ти приготував для України, розпізнавали, що кожен з нас має робити на цій дорозі, в цьому плані щодо України. Просимо, Господи, щоб ми шукали Твоєї волі щодо нашої батьківщини і щоб могли її розпізнавати. І просимо, Господи, Тебе за наш народ, за навернення, щоб ми, як український народ, шукали спочинку в Тобі, Господи, допомоги в Тобі. Просимо, Господи, щоб наш народ відійшов від всяких божків, ідолів і прибігав до Тебе єдиного. Просимо також про цю ласку для цілого світу, щоб люди відверталися від фальшивих божків і приходили, Господи, до Тебе єдиного. Просимо Тебе, Господи. Просимо, Господи, Тебе про захист на цю ніч, на завтрашній день. Просимо Тебе, Господи, руйнуй плани ворога щодо нашої країни. Нехай йому не вдасться. Просимо про захист для всіх військових, для всіх нас, про підтримку для полонених, постраждалих, про віднайдення безвісті пропавших і про вісточку, про вісточки для тих, хто очікує з полону, хто очікує безвісті пропавших. Про вісточку для них просимо Тебе, Господи. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі, дякую вам за спільну молитву. До зустрічі завтра. Па-па!